Стали відомі чемпіони львівських спортивних шкільних ліг з баскетболу цього сезону. Тут змагалися команди, що показали себе найкраще у своїх районах Львівської міської територіальної громади. Зокрема, серед дівчат перше місце виборола команда школи номер 66.
Це було дуже прекрасно, я не знаю, словами не передати. Самі емоції, як грали з 50-ю школою, ми вже, на жаль, думали, що програємо, але виграли.
А серед хлопців вже вдруге першість здобула команда зі школи номер 1.
Минулого року перемогли в шкільній лізі, але був 2007 рік. Багато ми складу омолодили, як ви бачили, що в кінці на останніх 5-6 хвилин вийшли хлопці 11-12 року, і вони отримали неоціненний досвід. Зрозуміло, я задоволений, а найбільше, що в них є чудова ігрова практика.
Ще на відбірковому етапі побачили, що у львівській громаді є багато гідних гравців, наголошує тренер.
На жаль, з 8 команд з нашого району тільки війшла одна команда. Хоча по їхній майстерності, ну, я би 2-3 команди налаштував власне, на міський етап. Далі в нас були дві групи, група А і група Б, переможці 6 районів. І знову в нас була дуже важка група, і 45-та школа, і так само 82-та школа.
Загалом, щоб обрати у фінальні змагання команди на районному етапі, провели понад 120 ігрових зустрічей минулого року.
Серйозна така спортивна заруба, дуже цікаво дивитись і приємно, що сьогодні на матчах було дуже багато глядачів. Шкільні ліги наразі набули і всеукраїнського значення, і стали програмою президента України, тому ми дуже тішимося, що те, що народжено було у Львові, тепер масштабується на рівні всієї України.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.